Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. вісімнадцятого вересня було завдано удар по будівлі так званої адміністрації кремлівської маріонетки на тимчасово окупованих територіях Донецької області Дениса Пушиліна. Чому він вижив і хто міг бути замовником цього удару, в ефірі Радіо ен ві розповів Сергій Гармаша, журналіст, головний редактор видання «Остров». По-перше, це не перший прильот по цій адміністрації. По-друге, можна сказати, що Пушилін точно не був ціллю цього обстрілу, тому що Пушилін дуже рідко знаходиться саме в цій будівлі. Ще двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року був другий приліт. Перед цим десятого липня був також обстріл і вважали, що ціллю цього обстрілу є ця адміністрація так званого глави Д Н Р. А двадцять третього було конкретне попадання, був зруйнований якраз кабінет Пушиліна. Після цього він і найближче його оточення переїхали в будівлю Донецької залізниці. А сьомого листопада ще двадцять другого року вже туди були попадання і будівля згоріла. Після цього він переїхав в інше приміщення. Не буду казати, у яке, не хочеться, щоб увесь Донецьк був зруйнований до мого повернення туди, сміється. У Донецьку саме зараз до цього обстрілу вісімнадцятого вересня ставляться досить іронічно. Вважається, що це чутки, звичайно, але чутки, які там поширені зараз. Пушилін сам замовив цей обстріл будівлі його адміністрації. Там дійсно знаходилися певні служби для того, щоб просто зараз про нього всі говорили, щоб він з'явився на всіх каналах російського телебачення, тому що саме зараз російський диктатор Володимир Путін має надати в так звану Народну раду так званої Д Н Р три кандидатури на посаду глави Д Н Р. І Пушилін, мабуть, не дуже впевнено почувається у цій ситуації і вирішив таким чином нагадати, що він є головним ворогом України, от як Україна полює на нього по всьому Донецьку, хоча знову ж мало хто вірить, що дійсно ціллю цього обстрілу міг бути Пушилін. Він дуже непопулярна людина. По-перше, вважається, що він причетний до вбивства Захарченка. По-друге, вважається, що він є агентом українських спецслужб. Були неодноразово вже звинувачення у тому, що він продає інформацію Києву з вигодою для себе. Навіть були звинувачення в телеграм-каналах, причому не в анонімних, а в авторських. І, звичайно, цар гарний, а бояри погані. Він дуже непопулярний, тому що те, що зараз відбувається в Донецьку, покладається місцевим населенням на нього, тому що Путін хороший. Я думаю, що дуже багато місцевих були б вдячні Києву, якби Пушилін опинився вісімнадцятого вересня в цій будівлі і постраждав. Але цікаво, руйнування будівля серйозні отримала, але жодного постраждалого немає. Це знову ж каже про те, що навряд чи Україна, яка робила цей постріл, могла не знати, що Пушилін там фактично не перебуває. Знову повертаємося до версії, що начебто Пушилін сам замовив Києву цей обстріл для того, щоб просто нагадати Путіну, хто головний ворог Донецька для Києва. До слова, за даними телеграм-каналів, була нарада, на якій знаходився особисто Пушилін. Місцеві жителі здали Час наради, а також кортежі і охоронців шишок там було достатньо. Втім, невідомо, що постраждав сам Пушилін, але охорона його терміново покинула місце. А згодом гелікоптер з Донецька відправився у госпіталь Ростова. В мережі з'явилося відео, яке нібито говорить про реакцію Пушиліна на обстріл. Втім, це відео старе, він уже коментував раніше ним обстріл Донецька. Загалом в колаборантів і зрадників дуже багато відео записано наперед для різних ситуацій, тому це не показник та не доказ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.